Привіт всім, хто до нас завітав. Угадайте з першого разу. Хто це прийшов? Іванка, хто це прийшов?
Добрий день.
Добрий, це хто такий? Дивися. Дід прийшов, Іванка.
Іванка!
О-о-о.
Дід Мороз прийшов.
Дід Мороз? Добрий вечір, Дід Мороз.
Добрий вечір.
Іваночка, сідай.
Де ви були так довго? Ми вас так довго ждали.
Зима йде, сніг великий, оленях приїхав.
Нічого собі, а де ви свої олені оставили?
Тут знизу.
Дід Мороз, а що ти нас приніс?
Хай дітки розказують віршика, дам подарунки.